Добрий день! Пропоную вам тему подвоєння букв у загальних і власних назвах іншомовного походження. У загальних назвах іншомовного походження приголосні зазвичай не подвоюються. Наприклад, гриб, група, гун, гуни, сума, фін, фіни. Подвоєння зберігається в загальних назвах слів винятків: анали, бонна, бруто, нето, ванна, ванний, мадонна, манна, манни, мото, панна, пенні, тона, біль, була, вілла, мула, дура, міра. Як це все запам'ятати? Пропоную вам таку мнемонічну фразу, яку придумала вчителька Світлана Перебийніс, і вона вам допоможе. Панна Мадонна і Бонна жили на віллі, купалися у ванні, їли манну тонами, куплену за пенні, сиділи на дурі, дивилися на панно, дзвонили алло мулі, читали анали, біль, булу з мото, смакували виноград сорт Ізабела, який продавали в упаковці бруто і без упаковки нето. Але пропоную вам подивитися в інтернеті, що ж означають ці слова, але це вже самостійно. Наступне правило. У загальних назвах при збігу однакових приголосних, префікса й кореня подвоєння зберігаємо. Імміграція від слова міграція. Ім – префікс. Інновація від слова новація. Ірраціональний від слова раціональний. Подвоєння букв на позначення приголосних переважно зберігаємо у власних назвах: Андорра, Голландія, Ніцца, Беті, Джоні. Подвоєні приголосні зберігаються й у усіх похідних словах. Андорра маємо дві «Р» і, відповідно, андорський теж дві «Р». Марокканець від слова Марокко, Явський від слова Яфа. І останнє. Буквосполучення сі кей, що в англійських та інших мовах, германо-романських мовах, відтворюємо українською буквою К. Раніше було дві К в цих словах, а тепер одна. Дікенс, Джексон, Текерей, Стокгольм. Отож, На цьому мій урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!